Авраам мав сім синів, Авраам сім синів, а четвертий співав на сопілиці, а четвертий співав на сопілиці. Тікай круг, а ти береш ремень і за мною.
Зараз йдуть тільки.
Якщо ти мене вдарила, ні, ще ні, не.
Так,
Добре, як будете робити?
Мені мама купила.
Давай.
Так, значить добре.
Дальше тобі.
Давайте, Маша. Чекайте, Маша, добирай. А, давай.
Так, я.
Так, є.
З маленьким Ісусом, щоб Він всіх жив у нас в серці. Отже, зараз Оленка роздасть вам кожному таку іконку, які лишаться, ми відкладемо для інших дітей.
Усім людям миру, спокій у всьому світі і допоміг нам в навчанні і праці.
Плескаємо. Група червона.
Ми молимо, щоб Господь поблагословив наш табір, щоб захоронив від біди нас всіх, допомагав нам бути добрими, милосердними, щоб всі діти дотримувались правил і були слухняними, щоб жодна людина.
Спокійно, живими ми вернулися додому. Ми даємо оцю Павлу, а отець Павло.
О, там є менші.
А ти бачив дуже
Ну, я ж малих почала робити, треба вже продовжити, бо то
Так, нема різниці.
Ні,
У нас такі були квіточки, там червона, жовта блюзка.
Ні, я знаю, просто що коли воно різне.
Дивися, Євген, дивися, знаєш, як найкраще?
Нажав, те, що в нас воно знімає. 22 раз нажав.
Потім так.
Будує спільноту, будує спільноту, спільноту. Через гори, через океан, і усі країни спільноту. Спільноту, будує спільноту. Через океан, і усі країни спільноту. Через гори, через океан, і усі країни спільноту. Тепер голосно. Через гори, через океан, через гори, і усі країни спільноту. Через
Господи, помилуй. Христе Боже, благослови довгоочікуваний обід слугам Твоїм зголоднілим, бо Ти святий і все освячуєш нині повсякчас на віки вічні. Смачного! Тарілочки давайте.
Аніматори. Так. Молодці, всі молодці. Так, а як тут тепер виключати? Я
Зразу бачите, хто там сидить. Розвернися. Так. 3, 4. Забирай, Маша. Ну, сідайте. 3, 4.
Менше дай, дай, дай. Дай, коники швиденько. Раз, два, всі сіли.
Так.
Нападаємо. Треба когось взяти за руку. Тримай, тримай. Тримай, давай, давай, тримай.
Сашка, дивись сюди, Саш.
Дивіться, дивіться на мене.
Добре.
Я свою любимую никогда.
Мій.
Отче наш, що єси на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя
Наша. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Так, відійди, Кать, будь ласка.
То ви надії, о, яка смішна. Брата Бортей.
Все, це може рахуватися як смертельний гріх.
Що?
Бачила.
Хлопці, Рома. Ага. Любов. Дуже, дуже добре. Дякую.
А отець?
Я полюбив тебе,
Не переживай.
Беріть, хто що взяв з собою, приготуйтеся. Зараз будемо.
Так, відпустіть гілку, будь ласка. Хто тримає? Відпустіть, пустіть. О, красота. Помахайте ручками, так. Добре, добре, добре. Добренько.
І яблуко, і все, і все. У мене і огірки, і помідори є. Маша, давай тут будемо. Тут будемо, правда?
Так. Цих жуків малих. Саша, Саша, подивись на маму. Подивись на мене, не бийся, бо зараз не буду знімати тебе. Саш, чого ти б'єшся? Ну, ти перший, певно, ліз до нього, ні?
Ні, ні.
Да ти що? А ну подивись сюди на камеру, скажи, що ти перший почав.
Ні, тут ще нема місця.
Саша, сядь.
А як всі? Діма.
Добре. То як це називається? Ампулки. Що там знаходиться?
Вода і вино.
Вино.
Яка перетворюється на кров.
А як ви думаєте, чому вода і вино? Чому не лише вино? Добре, я
Бо на причастя використовується тільки вино.
Ні, на причастя, коли священник готує, так, коли він, то він виливає і вино, і воду. Це означає.
Хто оповість? І надрізається з четвертого боку. По черзі штовхайтеся. Так, бачите? Коп'єм списом бік його проколов, і зараз же потекла, що? Кров і вода. І священник бере, бачите, нема іншої другої ампулки, благословляє вино і вливає до чаші. Так?
І в 9 столітті було велике місто, був великий замок, а потім були давні церкви в 5, в 12 столітті вже було сім церков різноманітних. Так що
Ну давай, роби, роби. Давай! Давайте, пацани! Мама, а мені села я не їм. Бачиш?